Вас дратують дрібниці, болить спина, а лікарі кажуть, все в нормі? Ймовірно, це психосоматичне напруження, про яке ми часто забуваємо, поки воно не починає диктувати свої правила. І що найкраще його знімає? Вода. Так, звичайна, тепла, турботлива вода, яка здатна творити дива. У теплій воді ваше тіло буквально перезавантажується. Розслаблюються м'язи, пульс сповільнюється, а рівень кортизолу, гормону стресу, падає. Додайте до цього гідромасаж, правильну температуру і кольоротерапію, і ефект подвоїться. Це не вигадка, а науково підтверджений факт, який можна відчути у власному спа-басейні вдома. Психологи і фізіотерапевти згодні, що регулярне перебування у воді допомагає не лише тілу, а й нервовій системі. Особливо, якщо це не швидкий душ, а спа з простором, теплом, масажем і тишею. У SpaGalaxy ми створюємо ідеальний простір, де тіло і душа відпочивають. Наші спа-моделі мають анатомічні сидіння, безпечні системи очищення без хлору і мінімальний догляд. Ви заслуговуєте на розслаблення і комфорт вже сьогодні. Не терпіть втому і напруження, звертайтесь до SpaGalaxy. І не забудьте підписатись, щоб дізнатись, як СПА може змінити ваше життя на краще.